двадцятого березня помер відомий український політик Вітольд Фокін. Він був першим прем'єр-міністром незалежної України, нагадує видання «Telegraf UA», та колишнім заступником голови української делегації у тристоронній контактній групі з регулювання ситуації на Донбасі. Докладніше далі. Вітольду Фокіну було дев'яносто два роки. Політик мав можливість відіграти ключову роль у відновленні миру на Донбасі, але через свої суперечливі заяви у двадцятому році швидко закінчив свою кар'єру переговорника. Народився в сім'ї педагогів, здобув освіту у галузі розробки родовищ корисних копалин, закінчивши у п'ятдесят четвертому році Дніпропетровський гірничий інститут. Після завершення навчання обіймав керівні посади на шахтах та підприємствах у містах Луганської області. Політична діяльність Фокіна розпочалася у сімдесят першому році з роботи у Держплані У Р С Р, де за п'ятнадцять років він досяг посади керівника. У жовтні дев'яностого року став виконувачем обов'язків голови Ради міністрів України, а наступного року офіційно очолив уряд і зберіг посаду прем'єр-міністра після здобуття Україною незалежності. У вересні дев'яносто другого року подав у відставку. Після прем'єрства обіймав посаду президента Міжнародного фонду гуманітарних та економічних зв'язків України з Російською Федерацією. З серпня двадцятого року керівник Офісу президента Андрій Єрмак запропонував Вітольду Фокіну приєднатися до української делегації у тристоронній контактній групі з регулювання ситуації на Донбасі, оскільки вважалося, що його образ буде позитивно сприйнятий на окупованих територіях. вісімнадцятого серпня Зеленський призначив Вітольда Фокіна першим заступником голови делегації у Т К Г, проте менш ніж за два місяці президент України розчарувався у ньому. З самого початку Фокін зайняв явно проросійську позицію. Його висловлювання про засоби врегулювання військового конфлікту між Росією та Україною на Донбасі викликали бурхливу хвилю негативу. Зокрема, Фокін пропонував амністувати проросійських бойовиків, яких називав повстанцями. Також він заявляв, що не бачить прямої участі Росії на Донбасі. Після цієї заяви миротворець додав Фокіна у свою базу. Також вибухнув гучний скандал через заяву його онуки Маші Фокіної, яка повідомила в інтерв'ю програмі «Світське життя», що її дідусь опинився в Т К Г завдяки її тісній дружбі з Андрієм Єрмаком. З двадцять другого року перший прем'єр-міністр України не давав жодних інтерв'ю та не був в медійному просторі. У березні двадцять другого року артистка розповіла, що будинок її дідуся зруйнувала російська ракета. Британські спецслужби попередили прем'єр-міністра королівства Кіра Стармера про ризики обміну розвідувальними даними із президентом США Дональдом Трампом. Причина – надмірна близькість Трампа до російського диктатора Владіміра Путіна. Більше того, у Мі шість вважають Трампа агентом впливу Кремля. Докладніше далі.
Фантастичні чутки про те, що сорок сьомий президент США російський кріт, почали циркулювати ще шістнадцятого року, коли Трамп розпочав свою першу виборчу кампанію. Про це нагадує британське видання Daily Mail. Тепер, після драматичного повороту Трампа від України, НАТО та Європи до Москви, ці чутки знову циркулюють. Нібито Трамп вперше привернув увагу всемогутньої радянської розвідки десь наприкінці сімдесятих років, коли одружився з уродженкою Чехословаччини Іваною Зельничковою. У розпал холодної війни довгострокові відносини між західними та східноєвропейськими громадянами були відносно рідкісні, і чеська служба безпеки начебто завела на нього досьє. У наступні роки, коли авторитет Трампа як бізнесмена почав зростати, він став об'єктом активної операції зі спостереження та збирання розвідувальної інформації з боку ка де бе. Як писав сам Трамп у книзі «Мистецтво угоди», у січні вісімдесят сьомого року він отримав запрошення від радянського посла у США Юрія Дубініна приїхати до Москви, щоб обговорити можливість будівництва нового готелю на Червоній площі. Трамп прийняв запрошення. На той час російська розвідка нібито докладала неабияких зусиль щодо вербування західних бізнесменів. Три колишні співробітники розвідки ка де бе окремо заявили, що саме в цей момент Трамп став радянським агентом. Втім, вони не змогли надати жодних доказів. Але після повернення з Москви Трамп за допомогою низки російських контактів врятував свою бізнес-імперію від банкрутства після серії гучних провалів, включаючи Трамп Тадж Махал в Атлантик Сіті та Трамп Шаттл. Після того, як п'ятнадцятого року Трамп оголосив про свій намір балотуватися на пост президента, були зафіксовані численні зв'язки між чиновниками Трампа та російськими державними діячами. Загалом усі спроби Росії втрутитися в президентські вибори у США в шістнадцятому році було задокументовано в так званій доповіді Мюллера, офіційному звіті колишнього спеціального прокурора. Але навіть після того, як зв'язки між ближнім колом Трампа та Москвою нібито припинилися, Трамп продовжував приймати політичні рішення, вигідні насамперед Путіну, особливо щодо України. Наприклад, менеджер кампанії Трампа Пол Манафорт розробив так званий план Маріуполь, за яким Кремль мав анексувати Східну Україну і фактично перетворити її на маріонеткову державу Росії. Співавтором документа з російської сторони став політолог Костянтин Килимник, якого пізніше викрив комітет з розвідки Сенату як діючого співробітника російської розвідки. Чутки, що циркулюють навколо Трампа, важко перевірити і тим більше довести, наголошує видання Daily Mail. Втім, очевидно, що Трамп був мішенню радянських розвідувальних служб, що відвідував Москву у розпал холодної війни, що врятував свій бізнес від банкрутства за значної підтримки російських ділових контактів, і що Росія активно вела агітацію за його обрання президентом. Радикальні рішення президента США Дональда Трампа щодо України призвели до незадоволення в самих Штатах, де сорок три відсотки американців вважають, що Трамп діє в інтересах Кремля. Ба більше, демократ Ел Грін заявив, що має намір ініціювати процедуру імпічменту президента. Втім, можливий наступник Трампа, віце-президент Джей Ді Венс, персона не менш суперечлива. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати більше про політика, який влаштував історичну суперечку з Володимиром Зеленським у Білому домі.
Is містер Венс, докладніше далі. Ще кілька років тому він називав Дональда Трампа ідіотом та американським Гітлером, а тепер його самого називають ланцюговим псом Трампа. Цей шлях у нього зайняв шість років. У США ніхто не може бути обраний президентом більше двох разів. Отже, це останній термін Дональда Трампа. І вже зовсім скоро постане питання про нового лідера республіканців. Сам Джей Ді Венс не заявляв про намір балотуватися на пост президента. Для цього ще зарано, але його ім'я спливає в дискусіях про майбутнього очільника партії. А сьогодні Венс лідирує серед можливих кандидатів у президенти за даними букмекерських контор. В історії США більше половини віцепрезидентів намагалися обійняти головну посаду країни, а у п'ятнадцяти це навіть вийшло. Щоправда, вісім осіб отримали посаду внаслідок смерті свого попередника. Якщо Венс має думки про президентство, то мало буде просто зупинити війну в Україні. Цей мир потрібно буде зберегти як мінімум до тридцять третього року, а якщо націлюватися на два терміни поспіль, то й до тридцять сьомого. Якщо Трамп сфокусований на особистому бренді, Венс поки що виступає в амплуа системного політика, що просуває власну ідеологію. На відміну від чинного президента, Венс намагається здатися інтелектуалом, який мислить аналітично, концентрується на робітничому класі та традиційних сімейних цінностях. Зокрема, виступає проти абортів, не підтримує одностатеві шлюби та бореться із розповсюдженням опіоїдів. З одного боку, він активно підтримує ідеї Трампа, з іншого приваблює не лише базу прихильників Дональда Трампа, а й поміркованих республіканців, які дотримуються консервативних поглядів. Наприклад, Венс наголошував на тому, що Америка має зосередитися на основних інтересах своєї національної безпеки у зовнішній політиці, вважаючи головним конкурентом і головною загрозою Китай. Як сенатор він вніс законопроєкти, що обмежують доступ Китаю до фінансових ринків США, і виступав за введення тарифів. Втім, нещодавно Дональд Трамп сказав, що не розглядає Джей Ді Венса як свого наступника на виборах двадцять восьмого року.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.